Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять другий, урок сто дев'яносто перший. Перший. Розгорнемо зошит, сторінка сьома, читаємо разом тему уроку. Мандрую Україною. Рослини моєї батьківщини. Ріст і розвиток рослин. Отже, сьогодні ми пригадаємо з вами рослини, які ростуть на території нашої батьківщини України, а також умови, які необхідні для росту і розвитку рослин. Переглянемо відеофрагмент. Увага на екран!
У сиву-присиву давнину, коли вздовж берегів Волги паслися самі лише дикі коні, на захід і схід від Дніпра розкинулася колиска України – Київська Русь. Мала вона усякого добра вдосталь, от тільки люди поділити його між собою не могли. Київський князь бачив, що міжусобиці виснажують Русь, і став думати, як її об'єднати. Єдине, що любив увесь народ, це смачно попоїсти. Як яке свято, від столу не відгониш. Видав тоді князь наказ. Нехай кожне князівство привезе продукт, яким вони пишаються, а найкращі князівські кухарі мають поєднати ті продукти в одну страву. Заходилися люди збирати найкращу свою городину. І потяглися вози до Києва. А з самої окраїни віз чоловік буряки. Та такі ж солодкі, що вмить звеселяли кожного, хто їх їв. Аж раптом пішов дощ. І поки він ішов, вирішив чоловік підживитися. І для супутника не пожалів. Та не знав чоловік, чим його щедрість обернеться. От з'їхалися вози до Києва і почали посли із земель різних дари князеві представляти. Це морква, у ній твердість характеру нашого. Це цибуля, в ній сльози найкрасивіших дівчат наших. Це зелень, в ній міцне здоров'я найсильніших воїнів. Це перець, у ньому чоловіча сила. Це капуста, в ній щедрість наших людей. Заходилися кухарі. Та все не йшла справа.
От вашого перцю очі вилазять. <laughs> А вашою цибулею тхне на весь Київ.
Аж ось приїхав і чоловік з буряками.
А в цих буряках стільки солодощів, що життя нашого народу буде солодшим за мед.
Зацікавився князь, бо дуже мед полюбляв.
Від води і хліба буряки забродили і стали кислющими. Засмутився князь, але умови змінювати вже не міг. Звелів кухарям варити страву з квашеними буряками. Аж ось став Києвом запах ширитися, а князь слиною давитися. Спробував він страву та таку смачнющу і зрозумів, що квас із буряків дивом поєднав різнобарв'я продуктів з усіх куточків Київської Русі. Князь цю смакоту назвав борщем. Тепер всі інші племена впізнаватимуть його народ саме за ним. Відтоді в Україні так і пішло. Всі різні, але варяться в одному казані, поєднуючи, здавалося б, непоєднуване. У кожному регіоні борщ набув свого колориту. То що, перевіримо, який найсмачніший? А я вже знаю, який. Найсмачніший борщ. Бабусин.
Ось такий гарний бабусин борщ. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Які рослини показано у відеофрагменті? Морква, буряк, помідори, перець, капуста, картопля. Як ви бачите, це дерева, кущі чи трав'янисті рослини? Так, це дійсно трав'янисті рослини. А ми пригадаємо з вами наступні запитання від нашого питайлика. Як називають рослини, що мають квітки і утворюють плоди? Звичайно, це квіткові рослини. А орган рослини, що розвивається з квітки з утворенням насіння, називається плід. Уставте в реченні пропущені слова. Рослини для життя потрібні. Вода. На першому місці вода. Далі повітря, ґрунт, тепло і світло. Погляньте на малюнок завдання третього. Прочитайте назви рослин. Соняшник, горох, волоський горіх. Чи бачили ви зображене насіння? Так, бачили. Чи ви його використовували? Так, смажили, їли, тому що вони входять до складу саме їстівних продуктів. А ми перегорнемо сторіночку і прочитаємо наступне завдання від адаптера пошепки разом з диктором.
Більшість квіткових рослин розмножується насінням. Потрапивши у вологий розпушений ґрунт, насіння поглинає воду, набухає та за відповідної температури проростає. Майбутній проросток розриває шкірку насінини. Спочатку з'являється корінець, потім на поверхню ґрунту прорізається стебельце з листочками. Поступово кількість листків збільшується, стебельце подовжується, рослина росте. Настає час, коли вона починає квітувати. Після цвітіння на місці квіток утворюються плоди, які містять насіння.
Виділимо основне у нашому тексті. І так, для того, щоб рослина проросла, їй треба потрапити у вологий розпушений ґрунт. Насіння поглинає воду, набухає і за відповідної температури проростає. Спочатку з'являється корінець, потім стебельце з листочками. Поглянемо на малюнок. Ось у ґрунт вологий пухкий поклали насінину. Вона набухає, стає більших розмірів. З'являється корінець. Після корінця листочок, потім стебельце з листочками, квіточка. І коли рослина виростає, починає квітувати, на місці квіток утворюється плід з насінням, яке знову, потрапивши до ґрунту, почне рости. Ось такий невеличкий кругообіг, рух насіння від насіння до квітки і з плодами. А ми продовжимо з вами працювати. Поміркуйте, як легше запам'ятовувати нову інформацію. Звичайно, коли ми її почуємо і побачимо. Прочитаємо довідку від Біта в завданні шостому, друга зірочка.
Зображення посідають важливе місце у нашому житті, тому що майже дев'ять десятих інформації людина сприймає за допомогою зору. Є навіть прислів'я «краще один раз побачити, ніж сто разів почути».
Зображення, які створено або опрацьовано за допомогою комп'ютера, називають комп'ютерною графікою.
І так, народне прислів'я говорить про те, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Але якщо побачите створене за допомогою комп'ютера або опрацьоване, це є комп'ютерна графіка. Розгляньте схему саме комп'ютерної графіки. Це може бути ілюстративна графіка, малюнки, художня та рекламна графіка, конструкторська графіка, комп'ютерна анімація, це мультфільми, ділова графіка для різних досліджень. І так, все це комп'ютерна графіка, тому що воно створене або опрацьоване за допомогою саме комп'ютера. Підкреслимо в переліку назви графічних об'єктів, створених за допомогою комп'ютера. Світлина – це фотографія. Вона створена з фотоапарата, не підходить. Кадр з мультфільму – так, це комп'ютерна анімація або ілюстративна графіка. Портрет акриловими фарбами? Ні, тому що він виконаний фарбами. Реклама на телебаченні? Так, тому що це художня та рекламна графіка. Супутниковий знімок космічного простору? Ні, це робота фотоапарата, він може бути тільки опрацьований за допомогою комп'ютера. Попрацюємо з реченнями у завданні восьмому. Позначте буквою З або Н. З – це знаю, Н – це те, що ви не знаєте, але ви дізналися. І так, більшість квіткових рослин розмножується насінням. Запишіть або букву З, або букву Н. Плід з насінням утворюється на місці квіток після їх цвітіння. Насіння різних рослин проростає за різної температури. Не все насіння проростає навіть за сприятливих умов. Корінець прикріплює проросток до ґрунту і забезпечує його водою і поживними речовинами. Звичайно, ви знали, що більшість квіткових рослин розмножується насінням, що насіння проростає за різної температури, що корінець прикріплюється до ґрунту і забезпечує поживними речовинами і водою. Ну а ми продовжимо працювати далі. Завдання десяте. Читаємо разом.
Час висівання зернових рослин визначають з урахуванням умов, необхідних для проростання насіння. Холодостійкі рослини – овес, горох – навесні висівають раніше, ніж теплолюбні – огірки, помідори. Деякі рослини висівають восени. Такі культури називають озимими, скажімо, озима пшениця, жито. Вони сходять і ростуть до настання заморозків, а потім зимують під снігом. Якщо снігу мало, посіви може знищити мороз.
І так, як ви вже знаєте, що час висівання рослин у ґрунт визначається саме необхідними умовами для їх росту. Є такі рослини, наприклад, як овес і горох, які називаються холодостійкі. Їх висівають весною набагато раніше, ніж огірки і помідори, тому що це теплолюбні рослини. Є деякі рослини, які називають озимими, тому що їх взагалі висівають восени. Скажімо, це пшениця озима або жито. Вони сходять і ростуть до настання заморозків, а потім, подивіться на малюнок, вони навіть зимують під снігом. Але якщо снігу замало, то посіви може знищити мороз. Сніг для них – це як тепла ковдра. Знайдемо у нашому тексті прийменники, обвівши їх у кружечок. Прийменник – це службова частина мови, яка з'єднує слова в реченні. З, для, до, під. З'ясуйте, скільки звуків і букв у слові висівають. Сторінка одинадцята, друга зірочка угорі. Висівають. В твердий приголосний, И голосний, С м'який, І голосний, В твердий, А голосний. Буква Ю стоїть після голосного, позначає два звуки, Й, У, останній звук Т, м'який приголосний. Порахуйте кількість букв. У слові висівають дев'ять букв і на екрані дев'ять звуків. У слові висівають дев'ять букв і дев'ять звуків. Завдання одинадцяте. Прочитайте сполучення слів сходять і ростуть. Як ви вважаєте, якою частиною мови є виділене синім кольором слово «і»?
І його завдання сполучити, з'єднати слова між собою. Він називається сполучник. Пригадаємо пораду мудрої сови. Слова, що поєднують однорідні члени речення або самі речення, називають сполучниками від слова сполучати, об'єднувати. Слова і та й – це сполучники. Порахуємо службові частини мови у завданні. На місці квіток прийменник на, за сприятливих умов прийменник за, вода і поживні речовини, сполучник і, плід з насінням, прийменник з, під снігом, прийменник під. Ми маємо п'ять службових частин мови. І наостанок уроку нейробіка від Бубу. Увага на екран. Перший вираз.
Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Другий вираз. Запишіть результат. І останній вираз.
Запишіть результати. Ну і перевіримо, що ви маєте. Перший, другий і третій. тридцять, шістдесят п'ять і сімдесят вісім. Ну а ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами пригадали рослини, які ростуть на території нашої держави України, і повторили, які ж умови необхідні для того, щоб росли і розвивалися всі рослини.